Hello, дружні, з вами Денис Дружній. Коротше, все-таки проголосувало людей більше. Дивіться, тільки що перерахував коментарів, що за на велике відео 10 проголосувало, щоб я це знімав, на YouTube Short 5. Я так зрозумів, це тому, щоб ми з вами менше все-таки зняли на велике відео. Тому знімаємо. Поїхали до заставки, це ті самі сирні штуки, що були з кониками і всякими, тільки у вигляді мішочків. Подивимося, що вони з себе представляють. Let's go. Це мама купувала, якщо що. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде реагувати на сирні, ну ось такі корзинки чи мішочки. Коротше, на сирні мішочки, шочки, шочки. Я просто не знаю, як це описувати. Та мішки сирні. Так, дивіться, тепер про 35 тисяч. Я хотів би з вами погомоніти, поговорити. Як хочете, так і кажіть, що влізло в кадр. Так. Дивіться. Зараз на каналі 34 900 05 16. Коротше, ми не успіли. Зараз на 13:03 мені вже треба опублікувати. Ми не встигли. З вами, а ну відкриваємо, що в мішку, і прикиньте, там буде щось прикольне. Та ні, там нічого не буде. Коротше. І ну, реально відкривається, ну. Там реально відкривається, народ. Ого, офігеть. Ми не успіли, тому шампанське сьогодні дитяче не було, бо мені писали в коментарях вчора, що дитяче шампанське ти можеш сьогодні вже пити. Ні, вип'ємо якраз завтра. Я упевнений, що сьогодні до вечора буде 35 тисяч, і завтра ми вже вип'ємо з вами дитяче шампанське. Так що таке? Нагадую цей смак. Як одне й то саме їсти. Просто в іншому вигляді, ага. Ну, воно прикольно. Фотографуйте, скиньте, поки ще це не з'їв. Коментарів там не дуже було багато, але ще не всі успіли коментувати, я зрозумів. Вау, смачно. Перше на YouTube Short. Купив воду 7 Up, ужас, яка недобра. Якась така противна, що капець. Я оцінив на 4 бали. Потім на 5, на 4, коротше. Ну, вода капець противна. Я би сюди молока залив, але ні. Ано? Єдиний мішок, який ти можеш з'їсти.
Мені подобається цей сир. Бо він наш гуцульський. Я оціню на. Він дуже солений потім в кінці. Добре, 8 балів, бо дуже солений. Миші прогризли. <laughs> То я миша. Пім-пім. Лайк. Угу. Лишається, ну, відео і так недовге, тому можна і зачитати ваші коментарі. Давайте сьогодні і зачитаємо. Та, тому такі справи можемо зараз 4 хвилини. Так і думаю, що недовго зачитати. Мені тут такі ще люди прокоментували, яких я ще ні разу не бачив, як такий, чи навіть отакі. Я їх не бачив, дуже вам дякую за фідбеки. Поїхали, вас прочитаємо. Що ви там мені понаписували. Let's go. Значить, Анастасія Сія, давай ці сірки на велике відео. Ми це вже порахували, ми це вже зняли. Так, містер Том Фоле. Чекаю більше подібних відео, знімаємо подібні відео. Ніколи Алмеїди, на велике відео. Окей. Джонні Джокер, давай на большое відео знімай. Окей. Ментос 907. Деніс, в тебе зовнішність дуже західноєвропейська. Західноєвропейська. Ну, треба загуглити. Що це означає? Та, нагадуєш мені мого чеського сокласника. Согласника, а може, однокласника він може мав на увазі. Дуже зрадів. Коротше, далі він пише, що зрадів, що натрапив на мій канал. Бо ще раз це мені підтвердило, що ми, українці, це одна європейська родина. Коротше, він має на увазі, що я на європейця похожий, і типа Україна — це Європа. Все. Дякую за коментарі. Я написав йому дякую. Далі. Науть Калков, давай на шорти їх начаклуєш. Типа ці мішочки. Ну, вибач, ми вже їх не начаклуємо. Мартіна Кастіла Зуело. Я голосую на велике відео Серкиці. Вже тебе почули. Ася Ремчук, давай на YouTube Short, там більше переглядів. Вибач, Асю, твій голос не зарахований, менше голосів було. Я кажу, цей раз вирішували ви. Проголосували на велике відео, знімаємо на велике.
Проголосували менше на шорти, вже не знімаємо. The Vladvel, завтра вже точно буде 35к. Откроешь детскую шампанское на відео там. Ну це написано 14 годин тому. А то його, а сьогодні, ну, типа, це ще вчора написано. А так вийде, що вже завтра. От дійсно, як я читаю завтра, то це буде вже завтра. Дитяче шампанське. Та, Тісмей 2005, давай сирні ці штуки на довге відео. Сирні штуки вже зняли. А Мелівіч, вони малі, давай на шорти їх. Ну, вже ні. Лізія Бернс, давай знімай на велике відео. Вже зняли. А Сабіна Ягудіна, сніми на большое відео. Сняли. Коментує Лоло. Лоло. А Лоло, та. Ти дуже класний, не звертай увагу на тих, хто хейтить. Я не хейтер, но попробуй зробити огляд не на їжу, треба попробувати. Сердечко. Я написав дякую, що знімаю деколи влоги та подорожі, це цікавіше. Так, тому такі справи. Та не обертайся, воно просто я тако роблю, а там включено, типу, поворот. Як не книжкова полиця, поворот. Дуда Дуденко, ні, не їж сирки, завтра у тебе буде 35к, відкриєш на відео шампанське дитяче. До цього часу 35 не набралося, тому я не відкриваю. Я пишу, якщо встигнете набрати, то так зніму на шампанське, якщо ні, то на сирки ці чи інше. Чи інше. Так, ці. Якщо встигнете. А ну що я написав, якщо ви встигнете набрати, то так зніму на шампанське. Якщо ні, то на сирки. Ці чи інші. Бо я думав, що я ще щось буду знімати. Все-таки зняв на сирки. Фінву давай на шорти. Ну, на шорти вже ні. Анна Кароліна, в тебе сьогодні буде 35к, одну годину тому пише. Так що знімай сирки на YouTube шорти на велике дитяче шампанське. Ну, вона думала, що вона не знала, коли я буду це знімати. Я знімаю на 13:03, зараз на каналі 34,9. Я не знаю, чи вам видно, ну, коротше, так. Короче, не вийшло. Дэниел Паркер, вообще-то у тебя сегодня 35 тысяч подписчиков, но если не наберешь, то снимай на длинное видео. Не набрав до цього часу, до цього часу. Я знаю, що до вечора наберу. Тому я знімаю на довге відео. Але дивіться, якщо ми зараз наберемо 35 тисяч до вечора, я стрім може запущу все-таки, бо я тоді на 25к обіцяв, не запустив. Я, напевно, запущу, але нормальний. Ну, може, якісь ігри скачаю на маминому телефоні, ми там трошки з вами пограємо, поспілкуємося на вечір. Ну, подивимось, уже як-не як подивимось, що я там буду грати. Я не знаю. Я, звичайно, ще нічого не знаю, але я подивлюся. Крафел на велике відео. Окей, ми зняли на велике. Все, це були всі коментарі. На цьому все. Не таке довге відео, а може воно і довге, треба дивитися хронометраж. З вами був Денис Френдлі. Сьогодні, можливо, сьогодні буде стрім. Два рази сьогодні на що сказав. Як буде 35к, поспілкуємо щось, може поїмо, щось пограємо. Я думаю, більше пограємо якусь ігру. Та. Тому всім удачі, всім пока. Побачимось. Йоу. Там.